Шановні друзі, незважаючи на те, що я на лікарняному із температурою, прийшла виключно заради цього закону. Я знаю, що багато депутатів, які сидять в цьому залі, не знають історію питання списання заборгованості багаторічних з теплокомуненерго, обленерго, облгазів. Це Янукович forever, щоб ви просто це розуміли, за що ми голосуємо. Я абсолютно свідома того, що недосвідчені депутати не знають глибини питання. Але я сподіваюся, що пан Пинзеник, я зараз називаю його прізвище, щоб дати йому репліку, він просто пояснить для тих, хто далекий від реальності. Справа в тому, що теплокомуненерго і будь-які обленерго, облгази – це велика фінансова труба. Туди заганяють гроші споживачі, а потім ці гроші не доходять до енергетичних компаній, до НАК «Нафтогазу», до генерації, до шахтарів, ні до кого. Тому що на цьому фінансовому трубопроводі сидять люди, які мільярдами відмивають гроші, і потім накопичується ця заборгованість, структура якої вам сьогодні невідома. По-друге, якщо йде реструктуризація абсолютно корумпованим структурам сьогодні 11 мільярдів гривень, хто пояснить, чому ці гроші не дійдуть до НАК «Нафтогазу» і бюджету? І хто пояснить, чому, якщо на 5 років реструктуризуються борги теплокомуненерго, обленерго, облгазів, кого завгодно, чому людям, бюджетним установам, які заборгували, наприклад, за тепло і за воду, теж на 5 років не реструктуризують, а з них беруть повною копійкою? Я можу вам сказати, і сподіваюся, що пан Пинзеник це підтвердить, більш корупційного закону, який видавав Янукович практично кожен рік, не існує. Не підтримуйте це. Спочатку треба розібратися, звідки заборгованість, яка її структура,
30 секунд, будь ласка, завершити.
при наявності субсидій, чому виникла ця дірка. Хай пояснять, покладуть розрахунки, а поки це прикриття величезної корупції, відмивання грошей. Фракція буде голосувати проти.